Ленін порівняно з ним був просто геній, розумієте, в інтелектуальному плані. А цей недорозвинутий інтелектуально придурок, розумієте, він, він вирішив, що, що більшовики були такими дурними, що створили совєтську Україну. Да вони генії були, тому що вони створили симулякр. І за рахунок цього обманули українців, підсунули їм, підсунули їм е, макет замість оригіналу. Копію, втюрили копію, розсварили людей, розламали людей. Та? А, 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 а ці замість цього постворювали якісь абсолютно е, фейкові там республіки, які між собою мало не війну там починали і митні кордони вводили, тобто бандитські анклави постворювали, окупували частину території і тим самим що зробили? Тим самим навпаки згуртували більше українське суспільство.